Понад 40 картин, виконаних у різних художніх техніках, та скульптурні композиції з дерева члена Національної спілки художників України Валентина Данилюка склали експозицію першої у нинішньому році виставки ковельських художників у стінах міського культурно-просвітницького центру. Доки тривала реконструкція будівлі колишньої аптеки Фрідріксона, приміщення, де нині у Ковелі облаштували культурно-просвітницький центр, місцеві художники могли хіба що мріяти про такі умови для публічної презентації власних робіт, зауважує старійшина цеху і один із натхненників нинішньої виставки Валентин Данилюк.
У нас є прекрасні зали, а для художників це є дуже велика справа. Це є стимул до такої потужної праці творчої. І вже видно, що художники вже працюють і хочуть виставлятися, а щоб художник, який не виставляється, десь ховає в якісь свої там загашники всі роботи, то не цікаво, і він просто дуже погано, ну так би сказати, росте, розвивається творчо.
Серед авторів, чиї роботи представлені на виставці, є уже відомі ковельчанам художниці Оксана Цюп'яшук, Тетяна Степанюк, Лариса Іщук та Світлана Солодун.
Ну, мабуть, я дуже буквально віднеслася, бо тематика весняно-літня, тому що всі мої роботи <clears throat> дихають весною, цвітом, і кожна з них випромінює дійсно весняний настрій. І представлені вони переважно у квітах. Взагалі квіти – це така таїна, яка, мабуть, притаманна жіночій душі, жіночому серцю. І мені просто дуже хотілося відтворити цю красу. Нехай вона швидкоплинна, трепетна, але хотілося її зберегти в своїх картинах.
Я хотіла передати настрій. Настрій той, який був під час виконання цих робіт. І роботи я представила різнопланові, тому що кожен день народжує новий настрій, народжує нове якесь натхнення. Три роботи у стилі розпису по склі. Одна центральна робота – це робота «Три покоління», це акварельними фарбами, така от філософська в мене настрій був на той момент. І так як недавно було свято Великодня, то я представила ще дві невеличкі іконки.
Поряд із роботами уже відомих майстрів пензля в експозиції представлений і творчий доробок молодих авторів, які вперше наважились показати свої картини на розсуд публіки. Зокрема, студентки Львівської академії декоративно-прикладного мистецтва, колишньої випускниці Ковельської дитячої художньої школи Вікторії Герук. Організатори виставки та художники сподіваються, що їхні спільні зусилля не залишаться поза увагою ковельчан.
В цю залу ніби крилом майнула така весна, такі гарні представлені роботи.
Хочеться дуже, щоб до нас залучалося набагато більше художників, бо я знаю, що їх в Ковелі є багато, є дуже гарні художники, але чомусь поки перші кроки такі вони завжди важкі, але це грандіозна така подія для нас, що взагалі в стінах цього історичної цієї будівлі, архітектури, справді історичної цінності відбуваються такі справді гарні події. І взагалі ковельчани і всі волиняни, я думаю, що будуть мати змогу збагатитися, до речі, в антикризовий рецепт. <laughs> Прийти, збагатитись духовно. Поки що у нас немає таких можливостей матеріально в цей час збагачуватись, то можна збагатитись духовно, приводити своїх дітей, знайомих, друзів і насолоджуватись цією красою.
Цікаво, що картини, представлені в експозиції, можна не лише оглянути, а й придбати. Загалом виставка робіт ковельських художників пробуде в стінах культурно-просвітницького центру аж до початку літа.